Ми проводили опитування на вулицях міста, і містяни просять, щоб ці прийоми були як можна частіше саме в мікрорайонах, щоб міський голова і заступники приймали на мікрорайонах, бо у них є потреба в спілкуванні. Бо не у кожного, як казав міський голова, є можливість спілкуватися через Facebook, через Viber. Люди похилого віку цього взагалі не розуміють, а хочуть поставити питання, дивлячись вам в очі. Чи можливо в цьому зробити, піти їм на зустріч і збільшити цю кількість прийомів, і якось їх унормувати?
Ну, я вважаю, що достатньо зараз можливостей задати питання. Закон про звернення громадян, він писався ще, здається, 30 років тому, навіть мобільних телефонів не було. Зараз людина може звернутися, якщо не по телефону, то прийти і залишити своє запитання в контакт-центрі. Бачите, вони навіть сюди не приходять. В будь-який час не потрібно чекати чиновника якогось, як говорять, щоб прийти, задати йому питання, подивитися в очі, орієнтуючись на його графік. Можна звернутися через месенджери чи через якісь відкриті джерела, Facebook той самий, до посадових осіб, до органів місцевого самоврядування, управління звернення громадян. Крім того, є в нас інші можливості звернутися. Люди часто лінуються писати заяви звернення, вони просто телефонують на гарячу лінію, контакт-центр в КБУ Полтавський, там задають питання, це їм практично, швидше вони отримують відповідь, і таким чином для людей це зручніше. Ми бачимо, що дуже значна кількість людей користується такою можливістю. Крім того, от ми сьогодні також бачили на засіданні виконкому, коли йде трансляція засідання, людина може задати будь-яке питання і отримати відповідь відразу. Тому, ну, я не бачу такої необхідності частіше влаштовувати такі прийоми.
А могли би ви сказати, чи є у вас статистика стосовно звернень, до якого заступника міського голови найбільше звертаються людей?
Ну, із заступників у нас до першого заступника чимало питань, як правило, приходять на його прийом, і до заступника Москалика Івана Володимировича, тому що багато питань житлово-комунального господарства. Ну і соціальні питання також є. Але не до всіх, як ви бачите, приходять, в принципі.